Вітаю! У цьому відео ми обговоримо основні правила безпеки поліцейських, яких варто дотримуватись при реагуванні на виклики, пов'язані з домашнім насильством, де є постраждала особа та кривдник. Ми визначимо, як можна зібрати інформацію про постраждалу особу, місце події та кривдника. Розглянемо, як це можна використати для підтвердження версії постраждалої особи щодо подій. Також у відео я розповім про модель процесуального інтерв'ювання PEACE, яке допоможе поліцейському дізнатися інформацію від підозрюваної особи. Оскільки випадки домашнього насильства можуть бути непередбачуваними, особливо після прибуття поліції, поліцейські мають завчасно подбати про власну безпеку. Для цього потрібно виконувати такі правила. По-перше, дотримуйтесь високого рівня усвідомлення ситуації. По-друге, ізолюйте учасників інциденту одне від одного для опитування та заповнення документів. Важливо перебувати у візуальному чи вербальному контакті зі своїм напарником, на лінії погляду дізнатися, чи хтось з-поміж учасників конфлікту має вогнепальну зброю, а також чи перебувають у помешканні інші особи. Потрібно контролювати поведінку учасників конфлікту на місці події, зосереджуючись на можливих загрозах. Вигадайте систему власних умовних знаків, наприклад, жестів або слів, за допомогою яких ви зможете передавати інформацію, яку не мають знати особи, які вас оточують. Визначте предмети побуту, за допомогою яких можна нанести тілесні ушкодження. Для цього потрібно дізнатися, чи є у квартирі зареєстрована зброя або спортивні знаряддя, наприклад, арбалети, інша метальна зброя, та переконайтеся, що їх зберігають правильно. Чи є у полі зору кривдника предмети побуту, якими можна завдати тілесне ушкодження та чинити опір поліцейському? Наприклад, ножі, виделки, сокири, молотки, коси, вила, лопати, скляні пляшки, табурети, стільці тощо. Чи немає прихованої зброї й предметів в одязі кривдника або в інтер'єрі приміщення? Щоб обмежити доступ до таких предметів, поліцейський повинен збільшити відстань між кривдником і такими предметами або ізолювати його в іншому приміщенні, перевести правопорушника у те місце, щоб він стояв до них спиною, прибрати предмети особисто або за допомогою постраждалої особи. Як вже було підкреслено під час обговорення факторів ризику, поліцейські повинні завжди дізнатися у кривдника його версію подій. Відповіді на запитання, які ставлять кривднику, дозволять їм краще оцінити ризики і виявити ті фактори, про які постраждала особа може не згадати. Після того, як ці кроки будуть виконані, поліцейський може використати модель інтерв'ю PEACE, яку ми розглянемо далі у відео.
Доброго вечора.
Капрал поліції Адамчук. З вами все гаразд.
Все гаразд.
Як я можу до вас звертатися?
Сергій Мельник, хазяїн квартири.
Я присяду. Сергію, розкажіть мені, що сталося.
Це Оксана винна. Вона весь час докоряє, що я без роботи. І змушує мене її шукати. А коли я знайду, то всі гроші їй. І постійно вона каже, що грошей нема. Це достало вже мене. Ну вона мене повинна слухати. Я чоловік!
Зрозуміло. А навіщо ви сьогодні викликали поліцію?
Я прийшов від друга. А Оксана, як завжди. Чому так пізно? Чому знову випивши? Я їй сказав, щоб відчепилася.
Сергію, я розумію ваш стан. Але розкажіть ще, що трапилось у Оксаниних батьків, коли вона від вас пішла до них.
Я був вдома у друга. Дами трохи випили. Я повернувся додому, ні Оксани, ні Ігоря дома немає. Я зателефонував Оксаниному батьку. Ну, може, він знає, де вона. Але тесть каже, да, вона зараз у них. Він переконував її повернутися додому, але вона не хоче. Я сказав, що зараз буду в них.
То ви пішли забрати Оксану.
Ну так. Я прийшов до них, батьки засмучені, дивляться на мене з-під лоба, а син ховається за диваном. І коли тесть відсовував той диван, ну, за стіни, він випадково розбив вікно.
Кажете, тесть розбив вікно.
Ну так, тесть.
Щоб повністю розібратися в цій ситуації, нам треба ще дещо уточнити.
Да тесть стане на бік Оксани, коли ви будете його, блін, розпитувати.
Ми поговоримо з Оксаниними батьками і з вашим сином.
Поговорить. Та поговорити, блін. Давайте.
Говоруни.
Повернімося до ситуації Мельників. Сергій погоджується повідомити вам свою версію інциденту, який, на його думку, підштовхнув дружину викликати поліцію. Коли ви отримали версію подій Сергія, запитайте себе, що з версії кривдника варто додатково перевірити, щоб підтвердити точність наданої інформації. Як це часто трапляється в інцидентах домашнього насильства, поліцейські отримують інформацію з двох протилежних точок зору. Коли таке відбувається, працівники поліції мають дізнатися деталі інциденту у дітей, свідків чи сусідів. Наразі поліцейські опитали батьків Оксани, щоб зрозуміти, що ж таки відбулося в їхньому помешканні. Ці дані дозволять пояснити події того вечора та вчинок Сергія. Усе сталося десь 2 тижні тому, можливо, останньої п'ятниці травня, коли Оксана прийшла до будинку. Це було досить дивно, тому що зазвичай вона телефонує перед тим, як приходить до нас навідати з Ігорем, нашим внуком. Донька поводилася незвичайно, тремтіла і була розгублена. Вона виглядала занепокоєною. Ігор також поводився дивно. Він був не таким говірким, як зазвичай. Я відчував, що щось трапилось. Незадовго після того, як Оксана з Ігорем прийшли, Сергій зателефонував мені на мобільний телефон. Він здавався стурбований тим, чому Оксани не було вдома. Сказав, що вони планували спільну вечерю, і нервував, що донька не прийшла. Я сказав Сергію, що Оксана з Ігорем у нас вдома. Він відразу завершив дзвінок. Мені це здалося дивним. Я сказав дружині, що всі поводяться якось загадково. Далі я пам'ятаю, як Сергій кричав на вулиці перед будинком. В цей час Ігор зайшов за диван, який стояв біля вікна, а я підійшов виглянути, щоб зрозуміти, що там відбувається з Сергієм на вулиці. Я побачив, як в цей час зять підбіг до вікна у вітальні та розбив його рукою. Я злякався за онука, тому швидко відсунув диван, щоб Ігор відійшов подалі від розбитого скла. Я знаю, що Оксана підійшла до вхідних дверей. Думаю, що вона, можливо, замкнула їх на замок, але я не впевнений в цьому. Потім Сергій вибив двері та зайшов всередину домівки. Він забіг до вітальні, схопив мене за руку і запитав: «Що ти робиш? Як ти можеш захищати таку жінку?» Зять мене пхнув на диван і побіг шукати Оксану. Я залишився з Ігорем і чув, як він кричав на доньку в іншій кімнаті. Ми дізналися свідчення Андрія Шевченка, батька Оксани Мельник. На місці подій поліцейські мають звернути увагу на стан учасників конфлікту, як вони почуваються, чи перебуває хтось у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, чи налякані, чи помітне тремтіння рук чи всього тіла, можливо, серед учасників конфлікту хтось неврівноважений чи роздратований, хто плаче, хто апатично дивиться в одну точку. Потрібно також оглянути місце події, щоб дізнатися більше деталей, що пов'язані з домашнім насильством.
Наприклад, стан житлового приміщення, сліди крові, розбиті прилади, розкидані речі, розбиті меблі, посуд, вікна, розірваний одяг та інше, види знаряддя чи засоби, якими могли бути заподіяні ушкодження. Поліцейські повинні перевірити, чи є у кривдника і постраждалої особи травми та чи є вони типовими для нападу або захисту. Якщо ніби використали зброю, як у цьому інциденті, поліцейські повинні спробувати її знайти. Необхідно оглянути місце події, що може дозволити підтвердити чи спростувати певні деталі з версії подій, а саме пошкодження стін або майна, що належить одному з власників помешкання, що допоможе визначити, хто є агресором. За можливості слід зробити фотографії місця події або будь-яких травм. Зазначте інформацію про травми у вашому рапорті, звертаючи увагу на руки, суглоби, сліди укусів під час захисту, подряпини або вирване волосся. Зверніть увагу на інші докази насильства – порваний одяг, краплі крові на речах. Пам'ятайте, що синці можуть чітко проявитися лише за кілька днів. Оглядаючи помешкання, насамперед слід звертати увагу на наявність місць можливого укриття кривдника або інших осіб, що можуть здійснити раптовий напад на працівника поліції. Додаткові виходи із приміщення, відкриті вікна на невисоких поверхах, через які правопорушник може втекти або позбавитися речових доказів. Наявність місць для переховування доказів вчиненого домашнього насильства, зброї та інших предметів, якими може бути завдано шкоди життю або здоров'ю поліцейському, правопорушнику чи оточуючим. Сліди перебування собак, яких правопорушник може використовувати для нападу на поліцейського, місця або приміщення, які можна використати для ізоляції учасників сімейного конфлікту або укриття працівників поліції від нападу правопорушника, зокрема з використанням зброї. Що ж, ми розглянули, як під час спілкування з кривдником та постраждалою особою поліцейський дізнається від них інформацію, яка стане важливою надалі щодо факту вчинення домашнього насильства. Водночас пропонуємо вам ознайомитися з міжнародною практикою спілкування поліцейських, а саме застосування моделі спілкування інтерв'ю ПІС. Модель інтерв'ю ПІС окреслює, яким має бути підхід поліцейських до збору інформації від постраждалої особи, кривдника чи будь-якої підозрюваної особи, яка вчинила правопорушення. Застосування цієї моделі лише допомагає спрямувати спілкування між правоохоронцями та постраждалою особою чи кривдником. Така модель не має на меті поглиблено вивчати принципи проведення опитування під час розслідувань. А тепер розглянемо основні етапи моделі ПІС, яку вважають безконфліктним способом отримання інформації від інтерв'юєра шляхом бесіди.
Перший етап – планування та підготовка, під час якого поліцейські дізнаються базову інформацію. На цьому етапі поліцейський визначає усі деталі про те, що відбувається у сім'ї. Це стосується також відомостей про кримінальне минуле кривдника, притягнення до адміністративної відповідальності, перебування на обліках тощо. Другий етап – залучення та пояснення. Тепер основне завдання поліцейського – побудувати довірливу комунікацію. На цьому етапі співробітник поліції має представитися кривдникові та переконатися, що той розуміє свої законні права, а також сказати про те, стосовно чого проводитиме опитування. Кривднику слід повідомити, що мета обговорення – дізнатися його версію інциденту. Поліцейський не повинен казати кривднику неправду. Третій етап – виклад обставин. Тепер завдання поліцейського – отримати інформацію від кривдника щодо обставин інциденту та прояснити деталі, щоб усунути розбіжності. Кривднику потрібно надати можливість розповісти свою версію інциденту. Для цього поліцейський має уважно слухати. Після того, як кривдник закінчив розповідь, працівник поліції може поставити уточнюючі запитання стосовно інформації, яку згадав кривдник. Якщо поліцейський помітив очевидні невідповідності між версією постраждалої особи та кривдника, він має прояснити ситуацію. Четвертий етап – завершення. На цьому етапі поліцейський має задокументувати всю інформацію, яку він отримав від кривдника, обговорити з ним ще раз основні пункти та пояснити, як відбуватиметься розслідування далі. Після відповіді на будь-які запитання поліцейські повинні задокументувати всю інформацію, отриману від кривдника, та передати її до чергової частини. П'ятий етап – оцінка. Поліцейський має зрозуміти те, що сказав кривдник, та намагатися підтвердити усі факти, які вони дізналися, особливо якщо є якісь незбіги із поясненнями постраждалої особи або з тим, що виявили самі поліцейські на місці події. Отже, у цьому відео ми обговорили, як найкраще починати розмову із кривдником, щоб отримати його версію подій. Також ми описали основні правила безпеки поліцейського та інші джерела для підтвердження інформації, що можуть знадобитися для підтримки версії постраждалої особи та кривдника. Також ми розглянули альтернативний підхід до проведення інтерв'ю – PEACE. У наступному модулі ви дізнаєтесь додаткову інформацію про форму оцінки ризиків та заповните її на основі фактів з інциденту в сім'ї Мельників.